Віталій Баталій Шахів грає проти Пенні Дайм Док, рейтинг 1900. D4, кінь F6. Типу антистароіндійки суперник хоче вичворити. Переходимо в пірц. Так, і він буде слона 6 грати. А я що хочу? Є 5. Я що хочу. Ту-ту. Помінятись. І зараз будемо летіти. Будемо жертвувати якість пішака. Все, що з цим зв'язано. Так, так. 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 Будемо шукати ініціативу. Жертвуємо матеріальчик якийсь, плюс-мінус. Плюс, плюс, мінус, плюс, плюс. Оу! Вітання. Під відкриваючий шах ти не хочеш встати? Чоловіче. Аліс. Аліс good? Аліс sehr good. Так, це я бачив. Це я чув. Це я не розчув. А якщо слоном взяти, типу мат, то ти б'єш. Ми шах.
Ти б'єш. Ми б'ємо. Може, дуже багато, звісно. Можна просто взяти. Не видумувати. А можна просто ферзь b6 зіграти. Це що? Це ж найпростіше. Не видумувати. Має кудись ферзя приводити, щоб тікати королем. Тепер можна підійти. Задаю знову ж таки мату. Він щось типа цього плана. Ми сюди, да? Потихеньку підкрадаємось. Так. Буде відкриваючи атака знову на короля. Знову на короля. Ні, отакий хід він знаходить. Такий він мат вирішив отримати. Добре. Ну там, мабуть, не тримається позиція. Недооцінив суперник удар на B2. Навіть не було помилки в мене. 93 на 76. Значить, все було sehr gut. Це навіть по теорії. Філідор. Захист Філідора. Ряд Ларсена. Чітко? Да, і все. Віддає матеріал, але вже перевага в розвитку саме в ініціативі, що ми давимо вже на поля біля короля. І один необережний хід і ГГ. Треба було Б3. Перекривати оцю лінію Б. С4, кінь Д4. Добре, якщо він тупо взяв би, ми тут б'ємо. Якщо тут б'є, то тура Б3. Прикінчує це все. Ну, тут багато різних варіантів є, звісно. Ой. Тура С2. Блін.
Ну він вирішив, що можна ще з'їсти пішака. Кінь Е4. Уф. Ну да, відкриваємо слона. Без всяких жертв, типу. Завлікаємо. Ферзь B8. Ну, можна віддавати це все, можна не віддавати це все. Тепер так. І мат. Красиві варіанти. Красиві варіанти. Я вирішив, що відразу треба бити тут. Нормально. Піде, да. Ну тут треба було йому С3 грати. Тут я думав піти сюди, погрожуючи. Тура Д2. С4. <laughs> Непогано. Да, і виграємо просто ферзя. Ну. Мат красивіший, звісно. Віталій Баталій Шахів грає проти Віктора Овала. Гватемала, рейтинг 1764. Староіндійський захист. Пожертвуємо пішака. Пожертвуємо їжака. Так, чек. Тоді з'їмо просто якість. Або. Ой. Просто центр розб'ємо йому, да і все. Так, стікі такі ракітаві. Ой, що це я тут взяв розбити, якщо тут ще слон стоїть.
Тікі, тікі, такі. Давай сюди, сюди кудись. Вилітаємо. Так. Так. Так, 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 так. Ну, міняємось. Далі наш 3 підвисає пішак. Ну окей, якщо я забрав тут, все рівно висить. Так, б'ю на h3. Не можна брати. Брати. Так, ну тут піде в 5 десь. І що? І що? Так, це я не окей. Ага. Можна віддати пішака, типу щось 6G5. До речі, слона ми так можемо спіймати чи не можемо? Мабуть, можемо. Да, типу, тупо байдуже, він грає в свою гру без коня. Дякую за супернику, що не почав грати до пату. Це приємно, так, 82 на 96. Він помилився в міттельшпілі тут. Що прогавив всі чорні поля суперник. Да, тут він. І йому треба зіграти Б4, якось зупинити. Щоб я, можливо, Б4 не зіграв. Не захоплював більше простору на ферзовому. Ну, тут просто починаються чорним полям всякі прыжки, стрибки. Ну і все, просто позиція впала. Тут навіть він робить хороші ходи, але, казав Тариш, в поганій позиції всі ходи погані.